Зайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи, кине, піде свою московщину, а дівчина гине, якби сама ще б нічого, а той, стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи. Коли знає за що, люди серця не побачать, а скажуть ледащо, кохайтеся ж чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди згнущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого, в садочок ходила. Поки себе свою долю там занапастила, кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує, не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава не все село недобре стала.